Усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2019-2020 років, 4 липня 2020 рік. У Києві на НСК Олімпійському київське Динамо Олексія Михайличенка приймає Шахтар Донецьк Луїша Каштру. 3-2. Шахтар перемагає, і сьогодні, друзі, би хотів би даний матч згадати. Ну давайте про все ми будемо говорити по порядку. Давайте розпочнемо все обговорювати зі стартових складів. Олексій Михайличенко, головний тренер Динамо Київ, 4-4-1-1 стартова розстановка киян. Денис Бойко у воротах, Мохамед Сирота, пара центральних захисників, Пиварич, Томаш Кіндзьора по флангах, Коля Шапаренко, Сергій Сидорчук, півзахисники, Беньямін Вербич, Цитаїшвілі, Діло більше як ралі, Віталій Буяльський, Назарій Русин у нападі. Ну, Назарій Русин у нападі, Віталій Буяльський грав як центральний атакувальний півзахисник. Шахтар Донецьк, Луїш Каштру, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка в донецької команди, Анатолій Трубін у воротах, Вітао Микола Матвієнко, пара центральних захисників, Сергій Болбат Додо по флангах, Алан Патрик, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники, Маркос Антоніо, центральний атакувальний півзахисник, Євген Коноплянка, Манор Соломон по флангах та Жуніор Мораес вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, обидві команди дуже здорово розпочали. Рівний був такий футбол. Ось, але Шахтар трішки був поостріше. Ось пригадується непоганий удар на сьомій хвилині матчу Алана Патрика зі штрафного. Коли Алан Патрик наносить удар. Патрік! Денис Бойко рятує київське Динамо. Ще пригадується непогана атака по правому флангу, яка дуже здорово, хороша атака по правому флангу Шахтаря пройшла до виконує простріл Євген Коноплянка. Удар по воротах Євгена Коноплянки, але Євген пробиває повз ворота. Ще одна дуже хороша атака пройшла у Донецького Шахтаря. Кияни також стали відбудати свої нагоди. Ось пригадується небезпечний момент був десь так на хвилині так 12, коли справді, ні, напевно, не на хвилині так, ну да, десь так на хвилині так 12 дуже хороша атака пройшла у Динамо Київ. І справді дуже хороша атака пройшла у Динамо. Пішла подача з лівого флангу, вже нібито донечани відбилися, але потім Назарій Русин ставить корпус, ставить спину, Віталій Буяльський виривається один на один в підкаті, Тарас Степаненко рятує Шахтар, але м'яч вискакує на Цитаїшвілі, Цитаїшвілі на ударній позиції, Цитаїшвілі виконує подачу дуже майданчика і забирає Анатолій Трубін, але в принципі сам момент був доволі-доволі таки непоганий. Обидві команди обмінювалися непоганими моментами, і ось вона, 31 хвилина матчу. Шахтар Донецьк проводить свою атаку, Тайсон віддає передачу, ні, не Тайсон, а Маркос Антонія. Маркос Антонія, Тайсон вийде на другий тайм.
Маркос Антоні віддає передачу на Євгена Коноплянку. Євген Коноплянка дуже здорово з лівого флангу виконує подачу до штрафного майданчика. Кияни відбивається. Здавалося, що вже відбивається, але потім Тарас Степаненко відібрав м'яч. Тарас Жуніор. Ні, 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 Жуніор Мораес. Ну да, наносить удар Жуніор Мораес. М'яч влучає в стійку. Добивання Тараса Степаненка. Гол! Гол! Тарас Степаненко забиває гол. Хороший удар від Жуніора Мораеса. Ні, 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 це, до речі, був не Жуніор Мораес. Це Алан Патрік пробиває в стійку, а Тарас Степаненко добиває м'яч з близької відстані. Саме Алан Патрік завдавав удара. Алан Патрік влучив у стійку, але на добиванні дуже здорово грає Тарас Степаненко. 1-0 Шахтар повів рахунку. Але донеччани на досягнутому не зупинялися. 37, не 37 хвилина матчу, 39 хвилина матчу. Донецький Шахтар проводить контратаку. Контратака! Проходить у Шахтаря Донецька. Справді дуже здорово донеччани і справді та контратаку свою проводять. Манор Соломон віддає передачу на Євгена Коноплянку. Євген Коноплянка. Коноплянка зміщиться. Коноплянка. Удар. Гол! Євген Коноплянка. 39 хвилина матчу, 2-0. Шахтар свою перевагу подвоює. Геніальне виконання Євгена Коноплянки. В самісінький дальній кут влучає Євген Коноплянка і Шахтар. Там ще, знаєте, так м'яч від стійки в воріт залітає. Дуже, дуже, дуже красиво, дуже красиво Євген Коноплянка закручує м'яч у ворота. 2-0, на цьому перша 45 хвилинка завершиться, хоча Шахтаря ще був хороший шанс, щоб третій м'яч забити. Пригодиться гарматний постріл, а на Патріка і Денис Бойко рятує київське Динамо. В кінці кінців перша 45 хвилинка завершується. Завершиться перша 45 хвилинка. Ось там, до речі, система відеоповтора. Наприкінці першого тайму там перевіряли момент ось, за участю Беньяміна Вербича. Ось, але все обійшлося там для київського Динамо. Якщо я не помиляюся, там на предмет пенальті передивлялася даний момент. Ось, в будь-якому випадку все обійшлося для київського Динамо. Перша 45 хвилинка завершиться, 2-0 перевага Шахтаря. У другий тайм у київського Динамо вийде Олександр Караваєв, Гаргбо, Карлос Депена. У Шахтаря вийде Марлос, Сіпріано, Тайсон, Артем, Бондаренко та Фернандо. Вийдуть у Шахтаря на другу 45 хвилинку. Кияни Дуже здорово розпочинає другий тайм. Дуже здорово. Київська команда розпочинає другий тайм з абсолютно з іншим настроєм. Кияни розпочинаються другу 45 хвилинку. 51 хвилина матчу. Кияни проводять хорошу атаку. По правому флангу йде подача від Колі Шапаренко до штрафного майданчика. Удар головою. Анатолій Трубін намагається зафіксувати м'яч у руки, але не вдається йому цього зробити. Добивання. Гол! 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 Беньямін Вербич 1-2. 1-2. Динамо Київ один м'яч відквитало на 51-й хвилині матчу. Хороший удар. Ні, якраз то Коля Шапаренко і пробивав. А подачу та робив, я можу помилятися, Цитаїшвілі, скоріш за все. Робив подачу, я можу помилятися, Цитаїшвілі подає, Коля Шапаренко якраз та пробиває головою. А Анатолій Трубін намагається забрати м'яч у руки, але не вдається йому цього зробити. Не зафіксував м'яч Анатолій Трубін, добиває м'яч Беньямін Вербич, 1-2. Динамо Київ в грі. І після того, як рахунок став 1-2, кияни, знаєте, на такому емоційному піднесенні йшли в атаку. Непогані були атаки. Пригадується удар Цитаїшвілі на 60-й хвилині матчу, коли м'яч дуже близько пролетів над стійкою. Насправді кияни дуже сильно додали у другому таймі. І ось на 67-ма хвилина матчу. Супер діагональ, супер діагональ від захисника київського Динамо. Сирота, просто якийсь геніальний пас Сироти, який виводить Депену. На даній позиції Анатолій Трубін високо вийшов. Дуже високо Анатолій Трубін вийшов з воріт. Депена це бачить, Депена прикидає, Депена м'яч, удар. Гол, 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 2-2, 2-2, Карлос Депена. Карлос Депена побачив, що Анатолій Трубін дуже високо вийшов з воріт, дуже технічно і справді розібрався у цій ситуації Карлос Депена. Він перекидає Анатолія Трубіна, 2-2. Динамо Київ відігрується. Але потім включається Шахтар. Хороший був момент у Жуніора Мораеса, але не вдається Жуніору Мораесу реалізувати свою нагоду. Там дуже хороша була подача, Жуніор Мораес пробив головою, але пробив повз ворота. Ось. Але ось вона, друзі, 72 хвилина матчу. Шахтар Донецьк проводить свою геніальну просто атаку. Просто геніальна атака. І справді проходить у Донецьку Шахтаря Тайсон. Отримає м'яч Тайсон. Зупиняється Тайсон. І бачить вбігання на Патрика. Геніальний пас Тайсона. Виводить Патрика. Один на один Патрик. Удар. Гол! Гол! Шахтар! Шахтар!
Забиває гол на 72-й хвилині матчу після геніальної комбінації Тайсона та Алана Патріка. Шахтар виграє підбирання, Додо набирає хороший хід по правому флангу, Додо віддає простильну передачу. Мораєс намагався пробити, але у Мораєса удар не вийшов, але Тайсон підхоплює м'яч Тайсон. Бачить дуже довго Тайсон приймав рішення, ну він бачив, що Алан Патрік ось вбігає, і всі футболісти Динамо Київ також зупинилися, і геніальний Тайсон просто майстер-клас! А не передачі від Тайсона, просто це було геніально. Це було геніально, і це 3-2, геніальний пас Тайсона, неймовірне виконання Алана Патрика, 3-2, Шахтар знову попереду. Браво, Тайсон, геніальне справді рішення. І Алан Патрік робить рахунок матчу 3-2 на користь Шахтаря. Кен намагався відігратися, але донеччани дуже здорово захищались, там потім ще Піварич там червону картку отримає. Ось, ну це ж дербі, це Шахтар, Динамо Київ. Це класика українського футболу. І Піварич отримає червону картку. Це була рівна гра. Шахтар краще був у першому таймі, Динамо Київ, на мою думку, в другому таймі було краще. Але геніальний Тайсон з геніальним Аланом Патріком вирішили долю даного поєдинку. Тайсон виконує просто якусь геніальну передачу, а Алан Патрік геніально її реалізує. В кінці кінців Шахтар перемагає. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч, який відбувався 4 липня 2020 року. Київ, НСК Олімпійський, Динамо Київ, Шахтар Донецьк 3-2. Команда Луїша Каштра, команда Олексія Михайліченка переграла. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, якщо у вас є бажання, ви можете, звичайно, що, друзі, поділитися своїми думками у коментарях. Я вам, друзі, хочу та вашим рідним побажати тільки добра та тільки щастя я вам усім, друзі, бажаю. Будьте на головне, друзі, усі щасливі, бережіть себе, усім до побачення, усім нових зустрічей!